Наше завдання, як і завжди, охороняти нашу державу, стримувати ворога, бути на стражі.
Так про службу говорить боєць одного з батальйонів територіальної оборони Сумщини з позивним «Яструб». Початок повномасштабної війни застав чоловіка у Львові. Минулоріч, на початку березня, коли організували перші гуманітарні коридори з оточених російськими військами Сум, мешканці їхали з міста, а Яструб повернувся додому.
Всередині я сам би себе б не сприймав, якщо б я не приїхав. По-перше, син був у, уже у лавах оборони. По-друге, мої рідні всі були у місті. І десь відсижуватися, ну, то було не моє.
Коли воїни дев'яносто третьої бригади звільнили Тростянець минулоріч, двадцять шостого березня, Яструб серед перших заходив у місто з гуманітарним вантажем.
На дорогах був, мабуть, що десятисантиметровий слой пилу, бруд, ну, грязь, перелякані люди, які підходили до нас і питали, чи є у вас хліб, і коли їх пригощали там смаколиками з собою брали там і хліб, і печиво, то люди плакали від того, що просто мають змогу поїсти хоча б хлібу. Ну, було моторошно.
Нині головний сержант роти Артур свій бойовий досвід отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році, мобілізувавшись до дев'яносто третьої бригади. В січні двадцять другого вступив до лав територіальної оборони. Коли у лютому російські війська зайшли на територію Сумщини, розповідає боєць, зорганізувавшись, займались полюванням на ворога.
Вони йшли колона, їх <laughs> місне населення колпашило з усього. Вони просто, то ли пропаганда у них так працює, що в уші їм поналивали, що їх тут зустрічати будуть. Ну, зустріть то зустріли, тільки не так, як вони планували.
Тоді місцеве населення, згадує боєць, намагалось допомогти хто чим міг.
Під Сироватським мостом, як колону зустрічали, що нас, скільки нас, дванадцять людей приїхало. Один залишився з машинами, ми видвинулися на позицію, як місні охотники з усього лісу. Чоловік тридцять-сорок ще почали вилазити. От, отак от місце населення зустрічало. Трошки потріпало їм колону, там, попалили машини обоза, так обстріляли їх хорошенько.
В одному підрозділі з чоловіками несе службу Іван. У дві тисячі двадцять першому, працюючи в обласному департаменті освіти, долучився до сил територіальної оборони. Через рік отриманий досвід, говорить, вже знадобився для оборони рідного дому.
Це треба було бачити мою рідню, яка змінилася в обличчі за перші місяці. Я пішов захищати їх. Зараз, звичайно, вже трошки все змінилось, змінилось і усвідомлення, змінився і бойовий досвід, і у, ну, набув більших навичок. З'явилось розуміння того, що ми підрозділ, який, в принципі, готовий не хаотично захищати, а готовий працювати Виконувати більш точні команди і е, виконувати більш складні завдання.
Нині він заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Що,
Про психологічний стан воїнів своєї роти говорить.
якщо враховувати, що може бути незадовільний, то він задовільний. Е, бійці вмотивовані, бійці з першого дня е, згуртовані, е, бійці готові виконувати завдання, не дивлячись на умови.
Нині воїни несуть службу у роті вогневої підтримки, обороняючи кордони держави на північному напрямку.
Дуже багато людей е, з цивільного життя прийшли. Деякі перший раз зброю в руки взяли. Зі зброєю вміють стріляти. Їздять на навчання, відправляємо людей, е, вже ж отримуємо більш сучасну зброю.
Найважче нині, говорять, це розлука з рідними. Яструб, зізнається, ще жодного разу не був у відпустці.
Грязь – це, це то, що наш, наш, наш ворог, той, що під ногами. А, скаржитися, ну, нема на що. Попередники зробили дуже гарні бліндажі, а, теплі. Всього вистачає. Звісно, що хочеться умов якихось, да, там, повернутися додому, там, прийняти ванну. От, ну, але маємо те, що маємо.
Обов'язково потрібно перегти, перемогти у цій війні, тому що, мабуть, жодна з країн не бачила такої згуртованості і такої підтримки, як українці.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.